Привіт, красуні! Знаєте, гарна укладка – це справжня магія. Трохи часу, правильний інструмент, і ваше волосся може перетворитися на ніжні хвилі або розкішні локони. Але є одна штука: якщо вибрати стайлер неправильно, замість магії вас чекає ранковий квест з перегрівом, пухнастістю і думками, може просто зібрати хвостик. Щоб такого не сталося, сьогодні розберемося, який стайлер дійсно вартий вашої уваги. Отже, що ж таке стайлер? Це такий універсальний помічник для волосся, який може і випрямити пасма, і накрутити локони, і додати класний об'єм. Такий собі чарівник у світі б'юті. Стайлери бувають різні. Деякі працюють як плойка, інші як праска, а є ще багатофункціональні з різними насадками на всі випадки життя. І що круто, у них часто є сучасні фішки, як іонізація, контроль температури та навіть ефект Коанда, щоб ваше волосся було не просто красивим, а й здоровим. Тож, як вибрати ідеальний стайлер серед усієї цієї краси, що зараз на ринку? Чесно, вибір величезний і можна легко загубитись. Тож давайте разом спробуємо розібратись, як все-таки вибрати стайлер. По-перше, визначитися з типом стайлера. Вам потрібні тільки локони або хочеться і випрямляти, і завивати. Якщо хочеться універсальність, беріть багатофункціональний варіант, щоб не купувати по кілька приладів. Далі покриття пластин. Кераміка – це щадний варіант, вона дбайливо ставиться до волосся. А якщо хочете зменшити статичну електрику, шукайте стайлер із турмаліновим покриттям. Воно допомагає уникнути ефекту пір'їнок. Ще важливо температурний режим. Чим ширший діапазон температур, тим більше варіантів укладки ви зможете створити і тим безпечніше буде для волосся. І, звичайно, додаткові технології. Це не просто маркетинг. Іонізація реально зменшує пухнастість, а датчики температури захищають ваш стайлер від перегріву, тож волосся не страждає. Поговоримо, які стайлери насправді не шкодять вашому волоссю, бо ж дуже хочеться красиву укладку, але без пожежі на голові, правда? Секрет тут у покритті пластин. Сьогодні виробники серйозно заморочуються, щоб зробити стайлери безпечнішими навіть для тонкого і слабкого волосся. Топчик по захисту – це стайлери з турмаліновим або титановим покриттям. Такі зазвичай професійні, бо матеріали дорогі, але зате вони рівномірно розподіляють тепло і мінімізують шкоду волоссю. Якщо шукаєте щось для домашнього використання і при цьому не хочете переплачувати, звертайте увагу на керамічне покриття. Воно дешевше, але теж класно працює, добре нагрівається, рівномірно розподіляє тепло і при цьому плавно ковзає по пасмах, щоб не тягнути волосся. Так, дівчата, зі стайлерами зараз повний вибір, але не всі вони однакові. І важливо розуміти, який саме тип підходить для вас. Давайте швидко пройдемося по основних видах і розберемося, у чому фішка кожного. Мультистайлер Це такий б'юті-комбайн. У комплекті купа насадок, плойка, випрямляч, щітка, гофре, а іноді ще й фен. Якщо ви любите змінювати зачіски як рукавички, але не хочете забивати ванну десятком приладів, це ваш варіант. Фен-щітка. Ідеально для тих, хто хоче швидку укладку без танців із феном і з круглою щіткою. Такий стайлер одночасно сушить і вкладає, додає об'єм, підкручує кінчики і робить хвилі. Автоматична плойка. Це взагалі знахідка. Захоплює пасмо, сама накручує, сама гріє. А ви просто дивитесь, як з'являються ідеальні локони. Працює завдяки ефекту Коанда. Але є один мінус – обмежена функціональність. Такий стайлер призначений тільки для завивки. Випрямляч щипці. Це класика жанру. Вирівнює волосся до ідеальної гладкості, але якщо набити руку, можна й локони накрутити. Гарний вибір для тих, хто хоче рівне волосся, але іноді любить поекспериментувати. Гофре. О, а це вже для тих, хто любить щось незвичне. Створює хвилясту текстуру і класний об'єм. Особливо круто виглядає біля коріння або для акцентів у зачісці. Але це специфічний ефект, який подобається не всім і підходить не для кожної укладки. Дівчата, зараз поясню все про потужність і температуру, бо ці два пункти напряму впливають на те, чи буде у вас вау-укладка, чи розчарування з пересушеними кінчиками. Потужність стайлера. Вона відповідає за те, як швидко прилад нагрівається і чи тримає стабільну температуру під час роботи. Але не ведіться на принцип «чим більше, тим краще». Тут все залежить від вашого типу волосся. До 1000 Вт – супер для тонкого, ослабленого або пошкодженого волосся. Нагрівається м'яко, не пересушує. 1000-1500 Вт – це вже золота середина, універсальний варіант. Підійде більшості і прямим, і злегка хвилястим, і фарбованим пасмам. 1500 Вт і більше. Потужні машинки ідеальні для густого, жорсткого або сильно кучерявого волосся. Але тут обов'язково термозахист, бо можна легко перегріти. Температурний режим ще важливіший. Потужність – це швидкість і стабільність, а от температура – це безпека. Тому завжди обирайте прилад, у якому можна налаштувати градуси під себе. Ідеально кілька режимів для щоденного використання, для складних зачісок і для делікатної укладки. А тепер наш суб'єктивний топ найпопулярніших і реально класних стайлерів, які дівчата вже оцінили. Тут буде і люкс, і щось більш бюджетне, тож кожна знайде щось для себе. Це мій невеликий топ, як приклад стайлерів, які я тестила. Звичайно, це не всі моделі, на які треба звертати свою увагу, їх набагато більше. Але для прикладу, думаю, буде цікаво. Знаєте що, друзі, якщо хочете саме топ стайлерів від мене та команди WO, напишіть про це у коментарях, і ми зробимо окреме відео на цю тему. Тож Dyson Airwrap – це просто Rolls-Royce серед стайлерів. Потужний, розумний і з тим самим ефектом Коанда, який сам підхоплює пасмо та робить укладку майже без зусиль. У комплекті купа насадок, тому він підходить для будь-якого типу волосся. Є контроль температури, крутий двигун і повний захист від перегріву. Мінус Та все як завжди, ціна. Але якщо є можливість, воно того варте. Dreame Airstyle – дуже популярна модель із чудовим дизайном. В комплекті все для локонів, об'єму, підкручених кінчиків. Температура регулюється, волосся не пересушується. Ідеально підходить для щоденного використання. Мінус, якщо волосся дуже густе або жорстке, може не вистачити потужності. І знову ж таки не дешевий. Cecotec Bamba CeramicCare AirGlam. Це той випадок, коли ціна, якість і функціонал реально збалансовані. Потужність 1400 Вт, мотор 110 тисяч обертів, є коанда, іонізація, холодне повітря, керамічне покриття. Усе, що треба для домашнього салону краси. Мінус. Може трохи шуміти і здаватися важкуватим, якщо довго тримати в руках. Shark FlexStyle – це конкурент Dyson, але трохи демократичніший. Насадки з коанда, холодне повітря, керамічне покриття, обертається у фен, зручно. Ідеально для домашнього використання і навіть для поїздок. Мінус. Важкуватий і треба акуратно ставити насадки, щоб не зламати. Rowenta набір 14 в одному. Це вже повний арсенал на всі випадки життя. Тут і плойка, і щітка, і випрямляч, і хвилі. Все з керамічним покриттям, оптимальною температурою, плюс термонакінечник для безпеки. Мінус. Не можна змінювати температуру, а іноді хочеться трохи менше градусів. Dreame HF9 – це багатофункціональний стайлер, який стане суперваріантом для щоденної укладки без шкоди для волосся. Має кілька насадок для вирівнювання, підкручування і створення хвиль. А завдяки керамічному покриттю з турмаліном волосся залишається гладеньким і блискучим навіть після кількох проходів. Є регулювання температури до 210 градусів за Цельсієм, автоматичне вимкнення і стильний дизайн, чохол для подорожей та насадки бігуді – усе, що треба для безпечної і комфортної роботи. Мінус – насадки нагріваються не моментально, тому для швидкої ранкової укладки треба трохи зачекати. Але як універсальний стайлер на кожен день, Dreame HF9 дуже вдалий вибір. Окей, знайшли ідеальний стайлер, але як ним користуватись, щоб не пересушити волосся і не перетворити локони на сіно? Бо навіть найдорожчий прилад з усіма захистами не врятує, якщо користуватись ним неправильно. Ділюсь базовими, але дуже важливими правилами. По-перше, термозахист. І ні, це не просто ще одна баночка на поличці. Спрей або крем реально створює бар'єр між волоссям і високою температурою. Тож обов'язково наносимо перед укладкою, навіть якщо стайлер суперсучасний. Друге, волосся має бути сухим, якщо тільки у вас не стайлер, який спеціально створений для вологих пасм. У звичайних випадках висушили феном або природним способом і тільки потім беремося за укладку. Не тримаємо прилад довго на одному місці.
Серйозно, 5-10 секунд максимум. Інакше перегрів, пересушування і прощавай блискуче волосся. Працюємо маленькими пасмами. Так волосся краще прогріється і зачіска триматиметься довше. Плюс легше контролювати результат. І ще лайфхак. Дайте локонам охолонути. Не розбирайте їх одразу після накрутки. Хай зафіксуються. А якщо хочете надійно все закріпити, легенько збризніть лаком. Ще кілька порад від мене. Обертовий шнур – маленька фішка, яка реально рятує. Здається, дрібниця, але якщо ви часто користуєтесь стайлером, то точно оціните. Обертовий кабель не перекручується, не плутається і не бісить під час укладки. А ще менше зношується, тому сам прилад прослужить довше. Якщо вибираєте між двома схожими моделями, краще беріть ту, де шнур обертається. Це зручно, перевірено. Комфорт і зручність – ось що справді важливо. Коли тримаєш стайлер у руках кожного дня, важливо, щоб він був не просто гарним, а ще й зручним. Ось що варто шукати. Холодний наконечник, щоб не обпекти пальці, блокування пластин. Суперкорисно для зберігання або коли берете його у подорож. Регулювання температури. Ідеально, коли волосся різного типу або хочете уникнути перегріву. Швидкий нагрів. Не доведеться стояти над ним 5 хвилин вранці. Індикатор або дисплей. Бачите точну температуру і контролюєте процес. Так що краса – це круто, але зручність у щоденному використанні ще крутіше. Ну що, підсумуємо, щоб стайлер був не просто красивою іграшкою, а реально корисним помічником, звертайте увагу на ключові речі. Регулювання температури, якісне покриття пластин, кераміка, турмалін або титан. І бажано іонізація. Це мінімум, який дозволить вкладати волосся без шкоди. Комфорт теж важлива частина. Зручна форма, легка вага, обертовий шнур – усе це робить процес вкладання приємнішим. А якщо користуватись стайлером будете щодня, подумайте, чи точно вам потрібен багатофункціональний набір, чи краще взяти щось простіше, але зручніше для ваших щоденних зачісок. І найголовніше – термозахист. Це як сонцезахисний крем для волосся. Без нього ніяк. Навіть найделікатніший стайлер не замінить турботу про волосся. А ви вже знайшли свій ідеальний стайлер? Пишіть у коментарях. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на наш канал. Також під відео ви знайдете приємний промокод на знижку при купівлі будь-якого стайлера в нашому інтернет-магазині WO.UA. Дякую вам за перегляд і побачимось в наступному відео.